Геть, думи, ви хмари осінні, та ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосіннім промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на убогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору крутую крем'яную буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. В довгу темную нічку не стулю ні на хвилини очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.